Я Сараєва Марина Михайлівна, бібліотекар відокремленого структурного підрозділу Індустріальний фаховий коледж Криворізького національного університету. Мета моєї роботи – активізація діяльності бібліотеки коледжу, залучення молоді та формування інформаційної та читацької культури. Інтернет розпочав процес глобальних змін у людському мисленні. Тому на тепер бібліотекам недостатньо пропонувати свої послуги за традиційними схемами. Одним із таких нетрадиційних засобів і є соціальні мережі. Читачі масово стають віртуальними користувачами. Свій творчий потенціал вже четвертий рік я спрямовую на роботу в соціальних мережах. На сторінках наших соціальних мереж ви знайдете інформацію про бібліотеку, про заходи, проведені для студентів коледжу, переглянете книжкові виставки, створені в бібліотеці, станете учасником подій, які відбуваються у нашому творчому житті. Метою моєї діяльності є не тільки бажання залучити вас до використання найпопулярніших платформ, а й надати змогу отримати корисну інформацію.
Наснився мені чудернацький базар під небом, у чистому полі, для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі. Одні були царівен не гірш, а інші, як бідні міньйони. Хто купляв собі долю за гріш, а хто і за мільйони.
Спочатку це були відеоролики до визначних дат. Потім до створення відео стали долучатись викладачі та студенти. Це робить мої фільми більш цікавими та близькими для користувачів.
І я не помру від розпачу і муки, лиш в одинокі ночі навесні все будуть сниться милі, теплі руки і оченята сині ясні. І будеш ти у кожному диханні, і будеш ти навіки при мені. Гасить зірки очима на світанні, палить мене в безжальному вогні.
Здається, розказана Дарою Корній історія була завжди, з роду віку, відколи люди бачать зорі, а зорі людей.
Матеріал використовується при проведенні виховних годин. Кожен фільм – це частинка нашого життя, об'єднана в одну тему. Студенти нашого коледжу з радістю приєднуються до участі у наших тематичних хвилинках.
Одна із останніх книга «Кривий Ріг Юкрейн». На сторінках книги розмістилась неймовірна кількість історій, які дають уявлення про те, що ж таке Кривий Ріг, чому він є саме таким.
Бібліотека коледжу стала сьогодні не тільки культурно-інформаційним центром, а й територією безпеки, психологічного комфорту.
Дзвенять у відрах крижані кружальця, село в снігах і стежка аніруш. Старенька груша дихає на пальці, їй, певно, сняться повні жмені груш. Їй сняться хмари і липневі грози, чиясь душа прозора при свічі, а вікна сплять, засклив мороз їм сльози, у вирій полетіли рогачі.
Сьогодення диктує нову модель роботи бібліотеки коледжу, вимагає наповнення її новим змістом, що відповідав би запитам навчального процесу. Саме тому запрошую всіх долучатись до нашої цільової аудиторії.
Тарас Григорович Шевченко, "Муза". А ти, пречистая, святая, ти, сестро Феба молодая, мене ти в пелену взяла і геть у поле однесла.
Весняний подих прохолодно чистий. Весна йде, як діва урочиста, її надія світла і яскрава, пливе серед дощів велична пава.
Приєднуйтесь до нас в соціальних мережах YouTube, Facebook, TikTok. Ваша участь допоможе нам розповсюдити інформацію про ресурси та послуги, які ми пропонуємо. Нехай наша спільнота росте і процвітає.